Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріляли приватні будинки та сільськогосподарське підприємство. Загалом за минулу добу по території правобережжя російські військові випустили 443 снаряди. Які розміри компенсації призначили власникам житла, пошкодженого внаслідок підтоплення через підрив російськими військовими Каховської ГЕС, та чи всі її отримали? Гарбуз, топінамбур, квіти вирощують працівники краєзнавчого музею у дворі свого закладу. Херсонка Олена мешкає у приватному будинку. Розповідає, її та сусідні оселі були пошкоджені під час обстрілу.
Была дома, о, и этот самый, и вот сразу сюда, а потом, получается, где-то они в ту сторону, в сторону парка, интерната, вот, ну, где-то туда вот. И где-то домостроительно, где-то вот так вот, над нами, в общем, короче. Это была ракета, чи шо, не знаю, что таким, Со свистом такого, да.
Ну, со свистом.
Воно сначала бэмкнуло, а потом свист. Пострадавших нема, а только женщине стало там одной плохо, скорую вызвали, там уколы ей сделали, в общем, так она уснула, короче говоря, потому что она была на улице как раз в это время. У нас провод, получается, брала, там вон кабель полностью на доме, там он тоже потращила, там гараж там вынесла.
Отак рашики воюють з нацистами. В коровах, мабуть, нацистів побачили. Прильот був на ферму і не один. Побило коров, тьолок.
Вночі після другої години російські військові обстріляли сільськогосподарське підприємство у селі Новодмитрівка Херсонського району. Заступниця керівника Антоніна Чередник розповідає, це вже третій обстріл. Він тривав до 5-ї ранку. Працівники ферми не поранені.
Прилетіло майже 10 снарядів, 3 з них влучили в літній табір рогатої худоби. В результаті цього у нас загинуло 8 нетелів і 4 поранених. Нетелі – це корови, майбутні корови, які на сьогоднішній день тільні, тобто 2-3 місяці принесуть нам телятка. Так от вони загинули разом з цими телятками.
Четвертий снаряд влучив у силосну яму та не розірвався. Його мають знешкодити працівники ДСНС. Загалом за три обстріли підприємство втратило більше 40 корів, розповіла Антоніна Чередник. Під вогнем минулої доби були і дві територіальні громади Бериславського району.
Вчора ворог, використовуючи реактивну систему залпового вогню, обстріляв касетними боєприпасами село Урожайне, на щастя, без жертв. Також ворог з артилерії обстріляв село Золота Балка. Пошкоджень зазнав приміщення дитячого садку, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
За добу без жертв.
Протягом минулої доби поранені четверо людей, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Один з них чоловік, який охоронець бібліотеки, а також три жінки в місті та за містом в населених пунктах.
Загалом протягом минулої доби російські військові 79 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 443 снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Старый новый. Да, был жилой, все, было в гипсокартоне, натяжной потолок, все было, ничего нема.
Цей будинок комісія визначила до третьої категорії. Він в аварійному стані, розказує Андрій. Чоловік зібрав документи, тепер очікує на компенсацію. Говорить, починати ремонт немає сенсу, а на новий будинок коштів не вистачить.
Я строитель, я боюсь назвать эту цифру.
Ну, назвите.
Так оно не стоит столько, этот ремонт. Не стоит, как этот дом стоит. Вот чтобы его отремонтировать, он не стоит столько. Вот представьте, полы деревянные. Это надо все менять. А их страшно менять, они на балках деревянных. Их, если начнешь вырывать, могут и стены ж пойти.
Не отримав відшкодування і власник сусіднього будинку. Тут також лишились тільки стіни. Будинок підлягає ремонту. Комісія надала йому другу категорію, каже Андрій.
Так где-то посчитали, тут надо денег и денег. По минимальному это где-то тысяч 900 до миллиона надо. Это так, без мебели. Без мебели. Это так посчитали по минимуму плитку 500 гривен. Это такая самая простая. А положить сейчас сколько ее? 800-900.
Після того, як зійшла вода, прибирали 11 днів. Будинок готували до ремонту, розповідає Андрій. Хотів до зими зробити основні роботи, але без компенсації коштів не вистачить. Обстежила комісія і будинок Олексія. Чоловік з висновком не згоден. Розказує, звернувся за повторним оглядом, оскільки з'явились нові тріщини на стінах.
Висновок, ну, что первая категория, получается, насчитали там что-то меньше 300 тысяч. Ну, маме дали эти документы, и там, получается, как бы описано все, но посчитано не все. Допустим, там окна не посчитаны, что-то полы были не посчитаны. Ну, в таком плане. И почему именно первую категорию всем соседям там вторую поставили, а нам почему-то первую.
Відшкодування надійде, розказує начальник міського управління капітального будівництва Денис Холодов. Є відповідна черга, але втрачені меблі та побутову техніку держава не компенсує.
Вона передбачає виключно на будівельні конструкції для того, щоб людина мала змогу перебувати в умовах проживання. Якщо це стосується безпосередньо для надання опалення, підтримання водозабезпечення, водовідведення, так, це буде входить в компенсацію. Це смісителі, бойлери, Котли опалення, меблі, мікрохвильовки, на жаль, в компенсацію в дану не входить.
За словами Дениса Холодова, під програму компенсації підпадають будинки, пошкоджені через підрив російськими військовими Каховської ГЕС. Власники отримують віртуальні кошти на будівельні матеріали та виконання робіт. Витратити їх потрібно за 12 місяців, якщо компенсація до 200 тисяч гривень, і впродовж 18 місяців до 500 тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон. У дворі Херсонського обласного краєзнавчого музею зелена зона. Ідея зробити її належить колезі, розповіла наукова співробітниця Світлана Отрішко.
Антон Леонідович такий ентузіаст цієї справи. Він мав дачу, яку дуже любив, дуже добре за нею наглядав. На жаль, дачі немає. Він приклав зусиль і організував це на, можна сказати, на робочому подвір'ї. Бачите, як йому добре вдалося. Навіть не очікували такого результату. Ну, така краса виросла.
Основне місце відведено гарбузам, розповів співробітник музею Антон Громов.
Земля гуляла. Вирішили проекспериментувати. Можна сказати, що вдалося. Півпальця земля, в основному щебінь, строительный мусор. Ну, природа своє знайшла. Квіти топінамбур, це самосей, гібіскус там вдалеке. І у нас тут квіти кімнатні, ну, на літо винесли.
Фізаль.
Що будуть робити з врожаєм гарбузів, працівники музею поки не вирішили, говорить Світлана Отрішко.
Може, тваринам. У нас є черепахи.
Може,
Ну, Антон Леонідович казав, вони залюбки їли зимою, взимку.
ну, для тварин оставимо трошки.
Може, подарує комусь Антон Леонідович.
Та, господи,
Ну, як сувенір на Хеллоуін кудись.
задонатим, якщо що, якщо треба буде.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.